Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас заняття з соціуму, а тема нашого заняття «Одягнімо ляльку Оринку на прогулянку». Стали рано ми на ганок і сказали добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці, добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Дітки, у групі з'явилася нова лялька Оринка, але вона чомусь не вітається з нами. Давайте ляльку Оринку навчимо вітатися. Дітки, а як потрібно вітатися під час зустрічі? Правильно, можна привітатися доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, привіт. Молодці. Так, вітатися можна по-різному. Головне, потрібно посміхатися. Люди вітаються зі своїми батьками, друзями, знайомими. А ще з ким можна привітатися, скажіть мені, будь ласка. Правильно, з природою, з сонцем, з небом, з хмарами. Давайте привітаємося з вами із сонечком. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь друзям, зичу їм добра. Дітки, давайте з вами пограємо дидактичну гру, що ми робимо на прогулянці. Я вам буду показувати картинки, а ви мені повинні сказати, що роблять дітки. Дітки гуляють і граються. На цій картинці що дітки роблять? Катаються, прибирають, саджають, поливають. Молодці! Ну що ж, тепер ходімо на прогулянку з нашою Оринкою. Ой, малята, погляньте, чомусь наша Оринка засумувала. Не знаєте чому? Дітки, мені лялька сказала, що вона не знає, що потрібно одягати на прогулянку. Допоможемо їй? А що це лежить? Правильно, це одяг. Пограємо з вами ще одну дидактичну гру, якого кольору одяг. Якого кольору для ляльки сукня? Молодці, синього. Якого кольору для ляльки кофтинка? Так, жовтого. Якого кольору у ляльки курточка? Молодці, білого. Якого кольору штани? Так, зеленого. Якого кольору чобітки для ляльки? Так, розумнички, червоного.
Пограємо з вами ще одну дидактичну гру «Один багато». Одна майка, багато майок. Одна сукня, багато суконь. Одна сорочка, багато сорочок. Так, розумнички мої. Для літнього одягу потрібна тонка тканина, щоб було не спекотно в ній та зручно. Виготовляють таку тканину з бавовни, тобто бавовняна тканина. А для осіннього одягу вже потрібна тканина тепла, тобто вовняна, пухнаста. Ну що, малята, пропоную вам відпочити і виконати фізкульт-хвилинку. По долині ми гуляємо, фізкульт-хвилинку починаємо. Справа ліс, а зліва поле, унизу глибоке море. В небі сонечко сіяє, разом з нами промовляє. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем дружні ми зростать. Ну і остання дидактична гра. Розкажемо нашій Оринці, що потрібно одягнути на прогулянку. Ми ж з вами підемо на прогулянку. Що потрібно спочатку одягнути? Правильно, спочатку потрібно одягнути кофту, штани. Що потім одягають? Чобітки, шапку і курточку. Так, розумнички мої. Що мої малята сьогодні робили? Правильно, вчили Оринку одягатися на прогулянку. А що вам сподобалося? Розкажіть мені, будь ласка. Я вам кажу, до нових зустрічей, бувайте, мої хороші!